Добрий день, дітки! Рада знову зустрічі на занятті з фізичної культури. Давайте ж розпочнемо з ходьби. Ставимо ручки на пояс, йдемо спочатку звичайним кроком. Спинку тримаємо рівно. Далі йдемо на носочках, на п'ятках. Далі будемо виконувати ходьбу з різними положеннями рук. Ставимо ручки в сторону і йдемо на місці. Далі ставимо ручки перед собою і також виконуємо ходьбу. І піднімаємо ручки вгору і також крокуємо. Вивчимо сьогодні рухи по колу. На підлозі у нас стоїть обруч, ми стоїмо біля нього. Ручки ставимо на пояс, ніжки разом і будемо виконувати ходьбу по колу. Йдемо спочатку звичайним кроком, спинку тримаємо рівною, рухаємося по колу, на круг не наступаємо. Далі будемо виконувати ходьбу на носочках. Також тримаємо спинку рівною і дивимося, щоб нікуди не наступити. Так, чудово. Далі виконуємо ходьбу також, ручки ставимо перед собою. І ще виконуємо ходьбу, піднімаємо ручки вгору і також йдемо по колу. Молодці! І виконуємо 4 рази. Вивчимо сьогодні з вами ще човниковий біг. На підлозі в нас стоять кубики і шишки. Нам потрібно підбігти, взяти кубик чи шишку і перенести на місце, де ми стоїмо спочатку. Давайте ж будемо виконувати. Розпочинаємо. Спочатку біжимо, беремо кубик, повертаємось, ставимо на землю. Виконуємо 4 рази. Виконуємо ще одну вправу на відновлення дихання. Ходьбу з рухами рук вгору і вниз. Будемо почергово піднімати і опускати руки. Йдемо вперед, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. І тепер розвертаємося назад і виконуємо так само. Чудово, виконуємо 3 рази. Молодці! Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали і вивчили нові вправи. Тому давайте їх ще раз повторимо вдома, щоб краще запам'ятати. І чекаю вас знову на заняттях. До нових зустрічей!